Бренд-менеджер – це одна з ключових персон у бренді. Це не медицина, мода не про інноваційність. Ідея та маркетинг – це два процеси, які йдуть паралельно. Бренд, в принципі, може працювати без ідеї, без маркетингу ніколи. Вітаю, мене звати Дмитро Глущак, я лектор на новому курсі про бренд-менеджмент на освітній платформі «MODEISME». У бренду завжди має бути якась чітка ідея. Аналіз ринку, він взагалі дуже важливий. Треба не боятися ризикувати, зробити оце торкання до бренду все комфортніше, комфортніше і комфортніше. Бренд-менеджер – це не про делегування, а це про реальне керування брендом. Маєш розуміти свою нішу, в якій ти працюєш, в якій ти розвиваєшся, і будь-яка творчість завжди має конвертуватися в комерцію. Для того, щоб у вашого бренду була емоція, вам потрібен якийсь конкретний меседж.